В Україні побільшало тих, хто намагається заощаджувати на продуктах, такі висновки останнього опитування Центру Разумкова. Отже, згідно з опитуванням, трохи менше на за половину українців під час купівлі їжі намагаються заощаджувати і віддають перевагу менш якісним продуктам. З них дванадцять відсотків ледве зводять кінці з кінцями. У дві тисячі двадцять першому році таких було дев'ять відсотків. Можуть дозволити собі купувати якісні, хоча і дорожчі продукти сорок п'ять відсотків респондентів. Також було визначено, що збільшилася частка громадян, які живуть за рахунок зарплати у порівнянні з дві тисячі п'ятим роком з тридцяти восьми відсотків до п'ятдесяти чотирьох. Це свідчить про те, що пенсіонери та особи, які раніше жили на соцвиплати, все частіше йдуть працювати. Ну і далі поговоримо з наступним нашим експертом. У нас на зв'язку Андрій Павловський, експерт з питань соціальної політики, народний депутат Верховної Ради восьмого скликання. І е, пан Андрій, доброго дня, слава Україні!
Героям слава! Вітаю вас і вітаю наших глядачів.
Ну, дивіться, ми тільки що вам сказали е, про ту статистику, яка є. Я певним чином вірю, що вона може навіть і не до кінця бути е, чесною, тому що українці ще люблять завжди перебільшувати, особливо коли стосується себе любимого, коли підходять і запитують, а як ви, ви заощаджуєте чи ні? Ну, я б сказав, навіть якщо б заощаджую, ні, я їм якісну продукти, ну, щоб хоча б така картинка була. Тобто реальна картина, мені здається, ще набагато гірша, ніж в цій статистиці, е, яка видається, пов'язана з війною. І це говорить про те, що українці біднішуть. Які прогнози, на ваш погляд, попереду у України в соціальній політиці?
Ну, поки продовжується війна, то зрозуміло, що прогнози невтішні, тому що війна провокує важку економічну кризу в нашій країні. І ми це бачимо, що зруйновані багато промислових міст, міст, втрачено більше п'яти мільйонів робочих місць. І у нас майже сім мільйонів внутрішніх переселенців, п'ять мільйонів людей, біженців з-за кордону. Все це негативно впливає на економічну ситуацію в країні.